Шарлотта Голмс із Канзасу померла на 11 хвилин під час серцевого нападу, але те, що вона побачила за цей час, змінило її життя назавжди. Жінка розповіла про небачені картини раю і пекла, які повинні почути всі. Її історію опублікували в The Mirror. Там зазначають, що 68-річна Шарлотта перенесла серцевий напад, коли у неї раптово підскочив артеріальний тиск. Лікарі зафіксували клінічну смерть, стан, коли серце припиняє битися і мозок не отримує кисень. Проте жінка, хоча й була непритомна, не зникла повністю із цього світу. Вона пробула в такому стані 11 хвилин, після чого лікарі змогли повернути її до життя. Саме в цей проміжок часу Шарлотта отримала унікальний досвід. Журналісти видання поспілкувалися з жінкою, посилаючись на її слова, кажуть, що вона побачила яскраве світло, яке огортало все навколо. Відчувала безмежний спокій і любов, які неможливо описати словами. Це було справжнє відчуття раю, де панують абсолютна гармонія та тепло. Вона також зустріла там рідних, які давно пішли із життя, і відчула їхню підтримку. Але разом із цим світлом і добротою жінка побачила й інший бік – пекло. Вона описує це як темне, холодне і жахливе місце, де панують страх і розпач. Там були душі людей, які прожили життя, сповнене злочинів, ненависті та брехні, описують розповідь Шарлотти у виданні. Цей досвід став для неї попередженням про те, що кожен вчинок має свої наслідки не лише тут, на землі, а й після смерті. Після повернення до життя Шарлотта зуміла поділитися своїми переживаннями з лікарями, психологами та релігійними діячами. Всі були здивовані деталями її оповіді, настільки яскравими й послідовними. Деякі лікарі навіть не змогли пояснити, як мозок міг створити такі живі образи без кисню. Жінка стверджує, що цей досвід змінив весь її світогляд. Вона стала духовнішою, почала цінувати життя і людей навколо себе, а також активно розповідає про те, що пережила, щоб допомогти іншим зрозуміти важливість любові, доброти та віри. Її історія стала одним із найяскравіших свідчень феномену близької смерті. Стан